Врятували малюка, який зачинився в квартирі. Люди стали навколішки перед домовиною молодого героя. Водійка відправила пішохода в реанімацію. Волинь знову втратила захисника. На війні загинув житель села Брани Мар'янівської громади Андрій Мисливчук. Військовий поліг 4 грудня біля Мартинівки Курської області РФ. Вічна пам'ять герою. Люди стали навколішки перед домовиною загиблого на війні захисника Романа Завірюхи. Військовому з Луцької громади було 22 роки. Загинув ще 19 січня, боронячи Україну біля Вербового Запорізької області. Прощання з героєм було в храмі Різдва Пресвятої Богородиці в селі Полонка. Туди прийшли його рідні, побратими, друзі, знайомі й просто небайдужі горю люди. Труну з тілом полеглого зустріли на колінах та спільно виконали державний гімн України. Поховали героя на кладовищі у селі Полонка. Щирі співчуття рідним та близьким воїнам. Виїхав на тротуар і збив хлопця. Така аварія сталася в Рожищі. 31-річний водій «Фольксвагена», обганяючи іншу автівку, не впорався з керуванням, виїхав на тротуар та наїхав на 18-річного пішохода. З травмами хлопця забрали в лікарню. Машину з місця події вилучили. У реанімацію втрапив волинянин, якого збили на автодорозі сполученням Ковель-Жовква неподалік села Верба Володимирського району. Там 36-річна водійка «Субару» наїхала на 34-річного чоловіка, який переходив проїжджу частину дороги поза межами пішохідного переходу. Волинянин добряче постраждав. Жінка, повідомили в поліції, за кермом була твереза. П'яний на «Пежо» в'їхав у припаркований «Опель». ДТП сталося ввечері в Луцьку на Клима Савура. Водій забажав пройти освідування у медичному закладі. Висновок лікаря-нарколога позитивний. На керманича поліцейські склали адмінматеріали. Малюк лишився за зачиненими дверима. Таке повідомлення вранці отримали рятувальники. В одному з будинків Ковеля в замкненій квартирі опинилась однорічна дитина. Зайти всередину батьки не змогли, тож довелось виламувати двері. З дитиною, на щастя, все гаразд.
Щоб допомогти нам з оплатою електроенергії, з ремонтом основного обладнання.
Треба 40 тисяч на операцію. Ми не можемо знайти. Можете допомогти нам?
Пільги військовим, які звільнилися чи перебувають.
Є проблема з отриманням послуг нотаріуса.
А ще питання забезпечення житлом і дровами внутрішньо переміщених осіб, належне вшанування загиблих на війні, санітарно-курортне оздоровлення та медичне обслуговування ветеранів війни та їх рідних, допомога з комунікацією родин безвісти зниклих з відповідними службами, отримання доріг місцевого значення тощо. Ці ще купу різних проблем озвучували мешканці Любешівщини та Камінь-Каширщини на зустрічі з головою Волинської ОВА. Після призначення, нагадаємо, Іван Рудницький вирішив відвідати усі райони області, аби на власні вуха почути, що болить людям.
Я зрозумів, що іншого шляху, як то, щоб я налагодив комунікацію з людьми Волинської області, я не знайшов, щоб вирішити ваші проблеми.
Жителі Любешівщини, а зокрема родини загиблих героїв, розповіли про необхідність розробки програм вшанування, у якій врахувати й створення книг пам'яті, де будуть вписані імена кожного, хто віддав життя за Україну, аби з часом зберегти пам'ять та вшанувати ціну незалежності.
У Луцьку на фотостенді там розміщені фотографії всіх луцьких, а по області тільки до 22-го року. На якому етапі йде вже розміщення, щоб розмістити фотографії решти героїв із інших районів?
На місцевому рівні немає можливості хоч таким чином вшанувати героя, виділити кошти на встановлення флаштока і виділення прапора. Ми його самі ставимо, ми все це зробимо, і справа не в грошах, повірте, справа у шані.
Водночас були питання, що відрізняють Камінь-Каширщину від південної частини області. Для прикладу, в обох громадах звучали питання доплат до пенсій для людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Зокрема, люди хвилюються через можливе зменшення виплат.
Я би тоді попросив, щоб ви підготовили на мене також звернення, і я звернувся відповідно на Кабінет міністрів України, щоб ці проблеми окремих, скажімо так, верств населення були враховані.
Друга проблема, притаманна цьому краю – повені. Порушили питання про виділення коштів на превентивні заходи на запобігання підтоплень. Погодили, що підтримка з обласного бюджету буде у разі співфінансування з місцевих бюджетів.
На наступний рік 40 мільйонів буде резервний фонд, плюс-мінус, для того, щоб якщо будуть якісь техногенні аварії чи надзвичайні події, щоб ми могли зразу ці кошти використати на їх ліквідацію.
Чимало звернень було від ветеранів війни. Цікавилися виплатами, реабілітацією, працевлаштуванням, порушували й проблему з СЗЧ у війську.
Я гордий за волинян, і я думаю, ви теж, тому що в Волинській області найменше ЗСЧ всієї України на сьогоднішній день, щоб ви це знали. Друге, що за останні півтора місяці 80 від найменше Друге, що і це ми говоримо по кількості людей, це не по відсотково, по кількості. Друге, за півтора місяці, от коли там всі правоохоронні органи теж приймають участь в мобілізації населення, 80% від цієї кількості повернулися в військові частини, розумієте? І нормально проходить службу. І я рахую, що кожний, хто є в ЗСЧ, він має те же саме зробити. Добровільно, і тому і дали всім можливості, якщо я не помиляюсь, місяць часу, щоб всі повернулися в військові частини. Чому це треба зробити в першу чергу? Ну, зрозуміло, захищати державу, воювати – це святий обов'язок кожного мужчини, ну і громадянина України. Але саме основне, що треба зробити, ще крім того, що дехто з них рахується безвісто зниклих, розумієте, їх шукає сім'ї.
Щодо решти озвучених проблем, при ОВА створили майданчики для комунікації та вирішення низки питань. Це будуть систематичні зустрічі в режимі онлайн та офлайн з ветеранами ВПО, бізнесом, рідними військових та безвісти зниклих. Відбуватимуться вони щомісяця, а за потреби й двічі на місяць. При Волинській ОВА створять раду благодійників. Вона потрібна, пояснили, щоби кожна організація знала про можливості одна одної та ефективніше допомагала внутрішньо переміщеним особам та сім'ям військових. До всього, відтепер щомісяця в облдержадміністрації будуть проводити зустрічі з переселенцями. На них просять приходити й благодійників, аби кожна людина з числа ВПО знала про всі наявні для неї можливості, гуманітарну допомогу, програми підтримки тощо. Акцію «Миколай пам'ятає про всіх» влаштували в Луцьку. На таксі посадовці Луцькради і волонтери управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді доставляли подарунки дітям з інвалідністю. Помічники Святого Миколая курсували за різними маршрутами і відвідали 169 дітей. Посадовці привітали діток та їхніх батьків і вручили їм гостинці від Луцької міської ради, солодощі, постільні набори зі святковим принтом та годинники з логотипом «Луцьк. Приємне відкриття».